Всім привіт, хлопці! Ну що ж, решив я сьогодні пооткривати обміни. Обміни доволі інтересні, там де Решфорд, Хендерсон дев'яносто дев'ятий, Решфорд сто другий. Вкратце можна назвати цей ролик «Охота за Решфордом сто другим» на одному з аккаунтів. Він мені доволі е, потрібен для Манью. Жалко, що ми вже зіграли з Мішою, але скоро у нас Італія вийде, Мішаня. У мене там Мілан собраний, осталось докомплектувати, так що чекай, скоро буде щось крутое. Так що так же само хотів всім подякувати за підписки, дякую всім за лайкоси, за просмотри, жду від вас побольше коментарів, цікаво подумати і узнати, що ви повибивали, так що не забувайте писати, що вам випало. Так що поїхали, поїхали до самих обмінів, заходимо. А, доволі цікаво даже, що ж тут да мені випаде. Все ж таки хотілося б, звичайно, тут забрати Решфорда. Ну, будемо бачити, будемо бачити, так що погнали к самому обмену. два дев'яностих такого со старта запихую, не глядя. Обменчик і поїхали. Перший обмен. Перший обменчик игрока противостояния у нас випадає. Давай щось хороше, давай щось. Франція. Вратарь. Ліц. дев'яносто четвертий. Мюшлер. Уже випадав. Прикольно, спасибо. Давай. Жалко, що викидає со старта. Давай дальше поїхали. Открыть, не глядя, все знаю, все можна тратить. Не глядя, пацани, все просто, быстро, отакий. Сподіваюсь, не буде длинний ролик. Так, тут у нас е, Ц З, Евертон, Міна. Міна дев'яносто п'ятий. Круто. Йдемо по повишенню. Ну давайте, я же ж захочу, як і всі хочуть, Решфорда. Отак запихуємо Гаррі Кейна. Ай, давай, давай. Яшники, давайте. У мене так ж небагато обмінчиків. Давайте щось хороше. Ну дайте. Так, Уельс. Ц Ф Д, ой, це, це не то. Форест Юнайтед, дев'яностий. Ну, хороший, сказати можна, дроп. Так що зараз для вас вийде секунда, я перезайду на інший аккаунт, так що ждіть. Так, ну що ж, я перейшов на інший аккаунт, давай так же само, не глядя, обмін, і поїхали, поїхали. Мішаня, на тому аккаунту, якому ти ждеш, якщо ти дивишся, я буду в самому кінці відкривати, там доволі цікаво. Так, Англія, це вже хорошо. Це П. Лестер, блін. Я подумав, Хендерсон зараз. Ай-яй-яй. Ну, Сердечко зайокало, ну нічого страшного, погнали далі. Открываем, открываем, давайте, юашники, дайте хороший дроп, дайте, дайте щось хороше, дайте Англію, ждем Англію. Це в нас Цопнік Пар'єт, Арсенал, дев'яносто шостий. На даний момент це самий високий дроп, який мені випадав. На основі я теж відкривав, випав тільки Пар'єт, самий високий. Так, ну давайте, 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 яшники. Не затягуйте, давайте мені хорошенький. Мені надо хороший дроп, хороший. Просто шикарний. Дайте Решфорда. Ой-ой-ой. Нап. Це дев'яносто два Челсі. дев'яносто один Броджа. Ну, тут доволі невезучий аккаунт, немає що сказати. Ну, поїхали на останній аккаунт. Ну і ось я перейшов на той аккаунт, Міша, ну, так що, так, не туди зайшов, так що треба, треба, отут треба вибивати Решфорда. Отут сто відсотків треба вибивати Решфорда, пацани, просто треба вибивати. Тут другого варіанту просто не може бути. Тут потрібен Решфорд, так що отак запихуємо, отак відкриваємо. Давай, з першого ж пака Решфорд. Поехали, Решфорд, давай. Англію, давайте со старта. Англія. Англія. ЛЗ. Тоттенхем. дев'яносто другий. Не збираємо ми такі з Мішей клуби. Алло, яшники, дайте щось хороше. Дайте щось хороше. Поїхали, поїхали, не затягуємо. Давайте. Яшники, давайте нам щось хороше. Нам надо хороший дроп. Нам надо дуже хороший дроп. Давайте опять. Ай, Міна. Евертон. Міна дев'яносто п'ять. Ну хорошо. Остання попытка. Останній шанс вибити щось хороше. Останній шанс, пацани. Поїхали, запихуємо все, що можна. І давай. Давай. Яшники, дайте, пожалуйста. Пожалуйста, дайте щось хороше. Дайте. Англія. ЛЗ. Тоттенхем. К сожалению, отакий нам дроп випадає. Е, Отакий <laughs> відос получився. Ну, в- р- тепер остається рішати все ж таки вам, відкривати їх, не відкривати їх. Е, Ну, це доволі цікаво. Жалко, звичайно, що не випало нічого годного, інтересного. Ну, отакий відосик. Всім дякую за просмотр, всім покеда.